Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про найголовнішого творця історії – людину, а саме про її права та обов'язки. Тема сьогоднішнього уроку – «Людина в Україні». Та для початку з'ясуємо зміст деяких понять. Коли ми говоримо про людину, яка перебуває в певному суспільстві, спілкується із собі подібними і хочемо підкреслити її належність до соціуму, то вживаємо слово «особа». Отож ми – люди, особи, населення планети загалом. Ми європейці, бо проживаємо в частині світу, яка має назву Європа. Ми українці, бо живемо в державі, яка має назву Україна. Всі люди, які мешкають на території певної держави, є її населенням. Більшість населення є громадянами держави. Серед мешканців України є й такі, які тимчасово прибули з-за кордону, іноземці. Вони мають свою велику і малу батьківщину, громадянами якої вони є. Ви вже знайомі з поняттям громадянин. А чи знаєте, який глибокий зміст криється у слові громадянство? Це особливий зв'язок між особою та державою, що передбачає наявність взаємних прав і обов'язків держави щодо її громадян і навпаки. Громадяни можуть розраховувати на захист із боку своєї держави, якщо опиняться у скрутній ситуації, навіть перебуваючи за кордоном. Водночас у них є обов'язок, наприклад, захищати державу, коли їй загрожує небезпека. Отож, як громадяни України, ми маємо певні обов'язки, які мусимо виконувати, а також можемо користуватися правами, дотримання яких держава нам гарантує і забезпечує. Людство пройшло довгий і важкий шлях, перш ніж усвідомити важливість дотримання прав людини, визнаних світовим співтовариством благ та умов життя, яких особа може домагатись від держави і суспільства, в яких вона живе. Кожна людина від народження має природні права, без них неможливе її життя та нормальний розвиток. Зокрема, це право на життя, на повагу до честі і гідності, особисту недоторканність, вільний вибір місця проживання та інші. Чому вони природні? Бо людина їх отримує від природи, народившись людиною, незалежно від того, знає вона про ці права чи ні. Цих прав за жодних обставин ніхто не може позбавити людину. Тому групу цих прав ще називають громадянськими або ж особистими. Розрізняють також соціально-економічні права. Вони дають змогу забезпечувати своє матеріальне життя, працювати, займатися підприємницькою діяльністю тощо. Культурні права уможливлюють розвиток і самореалізацію людини. Зокрема, це право на освіту, на свободу літературної, художньої, наукової діяльності і творчості. Екологічні права забезпечують належний стан довкілля як умову життя. Усім людям, які перебувають на території України, наша держава гарантує здійснення цих прав рівною мірою, незалежно від того, чи є вони іноземцями чи громадянами України. Однак є ще одна група прав, які держава надає лише своїм громадянам, щоб вони могли брати участь у житті держави та в управлінні нею. Це політичні права, як от право обирати і бути обраними до органів влади чи місцевого самоврядування, об'єднуватися в політичні партії, проводити збори, мітинги, демонстрації. Іноземці таких прав в Україні не мають, а громадяни України набувають більшість політичних прав із досягненням вісімнадцяти років. Важливо запам'ятати, що цей вік ще називають повноліттям і пов'язують його з отриманням права голосу на виборах. Це одне із найважливіших політичних прав громадян – обирати тих, кому довіряєте управляти державою. І найцікавіше для нас питання – а як же діти? Чи користуються вони такими самими правами, як дорослі? Дитиною вважають кожну людську істоту до досягнення нею вісімнадцятирічного віку. Логічно, що ви маєте всі права людини, як і дорослі, окрім тих, що їх держава надає своїм громадянам лише після досягнення повноліття, а це більшість політичних прав. Однак є винятки і в цьому напрямку. Наприклад, від шести років ви можете бути учасниками, а з чотирнадцяти років – засновниками дитячих організацій. Зважаючи на те, що діти потребують особливого піклування і допомоги для гарантування їхнього повноцінного розвитку, було прийнято міжнародний документ, який називається Конвенція про права дитини. Вона встановлює громадянські, політичні, економічні, соціальні та культурні права кожної дитини, незалежно від її раси, релігії чи здібностей. Окрім прав, кожен, кожна з нас має ще й обов'язки. Це дуже важливо. Ви вже знаєте, що громадяни України зобов'язані захищати нашу батьківщину, її незалежність і територіальну цілісність. Усі особи, які проживають на території України, зобов'язані поважати державні символи, не заподіювати шкоди природі і культурно-історичним пам'яткам, відшкодовувати завдані їм збитки, сплачувати податки, а також дотримуватися законів України, поважати права, честь і гідність інших людей. Кожне наше право породжує обов'язок інших людей поважати і не порушувати його. І навпаки, ми повинні пам'ятати, що чимало прав мають інші люди, які навколо нас. Усі вони, як і ми, сподіваються, що їхні права будуть дотримані. Саме про це влучно висловився один із філософів. Моє право розмахувати руками закінчується там, де починається ніс мого сусіда. Усі ми різні, маємо різні смаки та інтереси, але нас об'єднує держава Україна, наш спільний дім. І щоб у ньому жилося добре і спокійно, і діти, і дорослі повинні дотримуватись цих нехитрих правил, виконувати обов'язки, пам'ятати про свої права і поважати права інших. На цьому дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.